Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний sommelier, і сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про вино, яке зветься Monferrato Dolcetto. Зроблено в регіоні П'ємонт, це один із найунікальніших виноробних регіонів Італії, знаходиться він на північному заході держави. Унікальність його полягає в тому, що всі 100% вин, які виробляються в цьому регіоні, вони є мінімум класифікації ДОК, тобто контрольовані за походженням. Тобто, одним словом, столових та місцевих вин там ви не знайдете. В даному випадку у нас мова йде про сорт винограду Дольчето, який зробила виноробня Tosso. До речі, вона була заснована так само в регіоні П'ємонт, недалеко від містечка, яке зветься Касано Бельбо. Це взагалі зона по вирощуванню величезного такого, у всіх розуміннях цього сорту винограду, мускат, але річ іде сьогодні про Дольчето. Сам сорт винограду Дольчето для любого італійця – це вино, яке споживається кожен день. Причина дуже проста: сорт винограду, який росте будь-де, де б ви його не посадили. В тіні, на сонці, в сухих ґрунтах, в вологих ґрунтах. Звісно, у нього є свої вподобання, але по факту він просто не є капризним. А отже, він росте всюди і, звісно, з такого сорту винограду виробляють масово всі вино. І треба говорити відверто, що ще в минулому столітті, в 70-х роках, всі споживали це вино, як, умовно кажучи, столове, тобто, не придаючи якусь йому там увагу з точки зору якості і інших чинників. Але на сьогоднішній день Дольчето, він зовсім інші пісні нам співає. Є одна із версій, що він родом з Франції, але це не для італійців. Італійці чітко показують, демонструють документ там якогось 1500 року про те, що він був головним сортом винограду біля села Дольяні. І, в принципі, на сьогоднішній день є навіть окрема зона, яка зветься Дольчето ді Дольяні. Впевнений, що вона має нас здивувати, але в будь-якому випадку це червоне вино. Його зовнішнє оздоблення натякає нам на те, що це вино, яке не варто дуже довгий час зберігати, тому що всього 11,5% алкоголю. Тобто спробуємо відчути, що таке вино для щоденного споживання. Якщо ви помітили, я коли користувався коркотягом, я зупинився на якусь долі секунду для того, щоб подумати, робити ще один оберт чи ні. Це пов'язано з тим, що якщо sommelier відкорковує вино і не пробиває спіралю повністю пробку, він, умовно кажучи, чемпіон. Якщо пробиває, то маленький чемпіон. Я же не знаю, якої довжини тут пробка. Вона може бути і 40 мм, як в даному випадку, мені здається, і 45, і 50, і 35. Тому я зупинився на хвильку, запитав свою інтуїцію, так, і ще один оберт робити чи ні? Інтуїція сказала, ні, не треба. Як бачите, все пройшло гладко. Дольчето, до речі, один із тих сортів винограду, який в своєму навіть не зовсім молодому віці виглядає як пурпурно-рубіновий, тобто дуже такий молодий у всіх своїх проявах. І сьогоднішня позиція є тому підтвердженням.
Дольчетто або можна любити, або тільки з часом полюбити. Але в будь-якому випадку ароматика, яка є квіткова і в окремих випадках така навіть вишня, вона є достатньо звабливою. Не є, скажу, що такою якоюсь солодкуватістю, тому що все-таки регіон П'ємонт – це виноробний регіон, але не той, де кількість сонця прям зашкалює. Сорт винограду, який завжди відображається у вині як сухий, тобто танінність вище середньої, смак приємний, і мені перш за все зразу викликається така думка з гастрономічної з точки зору, тобто вино не хотілося б пити саме, хочеться супровід якийсь. Супровід дуже елементарний, простий, такий, в принципі, як і позиція вина. Це якась паста. Звісно, італійська паста, їх є дуже багато з різними інгредієнтами, тому що вино в чистому вигляді, воно не буде вас прям так спонукати до споживання, тому що таніни, які є, трохи потужніші, ніж, можливо, ви очікуєте. Тобто не зовсім воно таке питке, щоб його пити, як, наприклад, бардоліно, і не думати більше ні про що. Тут же потрібна гастрономія, тому рекомендую якусь гарну паста болоньєзе або карбонару для того, щоб насолодитись цією позицією вина. І знайте, що вино Дольчетто – це не тільки вино для щоденного споживання, а в тому числі можна знайти великі вина, які можуть зберігатися 5, 10, можливо навіть більше років. Бажаю вам знайти свого фаворита серед Дольчетто.